Іоанн до семи церков, що в Азії, благодать вам і мир. Вітаю на каналі Відкрита Біблія. Сьогодні ми розглянемо ще одних сім періодів, але вже більш приємніших, на відміну від попередніх. Але якби там не було, все це частина нашого життя, і ми маємо знати про події, приблизно які мають бути в нашому житті, і бути готовими. І так, сьогодні ми розглянемо е, сім етапів нашого духовного росту. І я проведу паралель із фізичним ростом, коли дитина народжується і дорослішає, вона починає довіряти навколишньому світові, так і людина, яка слідує за Господом, яка приймає Христа. Христос сказав, це є духовне народження, і тут також є певна послідовність. І так, і схожість з тими подіями. Коли дитина народжується, вона, їй важливо, щоб перше, кого вона побачила, це були батьки. Адже те, кого вона побачить, вона буде слідкувати і переймати все, що в них є. Вона повністю буде на першому етапі довіряти їм, покладатися на них. Вона буде слідкувати за кожним їх поглядом, за кожним їх рухом. І коли вона буде їх бачити, вона буде посміхатися, радіти, що ось вони є. Коли їх не буде, вона буде відчувати, що її залишили. Але коли побачить, вона буде радіти. Це перший етап. Другий етап – це коли вона вже починає повзати, ходити. Їй цікаво все провірити, попробувати, покушати. Це другий етап. Вона має не просто довіряти чи не довіряти світові, на, ну, просто споглядаючи за кимось, а вона вже сама починає провіряти. Це є другий етап. Третій етап – досвіди інших. Це не можна, не влізай в б'єт і так далі. Тобто далі вже починають дорослі чи недорослі діти, ровесники пояснювати, розказувати, вже не стільки споглядання і провірка, і як вже на е, рівні усної інформації приходить е, питання довіри, формуються е, певні погляди, тобі це можна, це не можна, е, вірування, які е, засновані або віра на інших, переконання інших. Четвертий етап – це вже традиція.
Так не роби, тому що не, не просто не роби, а так прийнято, ногами не цей, за столом не чавкай. Це вже традиція. Це не просто так правильно чи неправильно, так воно це. І або не плач, ти ж мужик, все, традиція. Традиція у чоловіків не плакати. Це також важливо, але не завжди воно потрібне в житті людини. П'ятий етап – це вже принцип. Я так рішив, я так хочу, я буду або я не буду. Чисто принципово. Четвертий етап – це п'ятий. Шостий етап – це вже обітниця. Хорошо закінчиш школу, купим тобі мопед або часи. І ти такий стараєшся, стараєшся цілий рік. І пішки так і ходиш. Ну, це інше питання. Тобто обітниця. Віра як обітниця. І шостий етап – це вже парадокс, або не, е, називається доречна недоречність і незрозумілість. Ти просто живеш, ти просто насолоджуєшся, не тому, що там якась є традиція, не тому, що тобі обіцяли. Ти вчишся хорошо, тому що ти вчишся. Тобі це подобається, ти задоволений цим. Не завжди хороше навчання, скажімо так, призведе до того, що ти станеш прем'єр-міністром чи хоча б замміністра, але ти вчишся, ти чогось досягаєш, тому що тобі це подобається чи не подобається, але ти це робиш. Не завжди воно має якусь послідовність. Це в житті фізичному. В духовному житті людина, яка слідує за Господом, вона також, я вже говорив, що вона розчаровується. Перше із розчарувань – це в поводирі, який її веде. Тобто людина, яка приводить до Христа, важливо, щоб ця людина була така компетентна або обізнана в деяких питаннях, тому що людина, яка слідує за нею, вона її приймає за, буду казати, за батька. Да, Бог наш батько, але є в нашому житті люди, які вклали частину себе, і вони являються якби лідерами. Спочатку ми споглядаємо за ними, а потім на другому етапі ми вже починаємо щось шукати, ми вже починаємо самі розуміти, що десь я можу щось зрозуміти, прочитати і так далі. Третій етап – це вже досвід інших.
Ми починаємо читати Біблію, у нас виникають пояснення, питання якісь, і вже виникають, ми звертаємося до когось, і інші кажуть, то так правильно, от я так, ага, ну, от. І ми починаємо на досвіді інших базувати свою віру, укріпляти свою віру. Це на перших етапах дуже хорошо підкріплює, тому що не завжди ти, прийшовши до Господа, прийшовши до істини, ти зразу почнеш читати Біблію, почнеш все розуміти, все буде зрозуміло тобі, щось буде незрозуміло, і тому потрібна допомога інших. Далі переходимо, кожен християнин переходить на четвертий етап. І, на жаль, на ньому може зупинитися і далі не рухатися, і це є проблема. Тому що якщо ми е, на досвіді інших, інші можуть уйти, можуть е, розчарувати нас, ми можемо відкинути їхні досвіди, то традиція тут уже людина, якщо прийняла, щоб не йти, бо червона кішка перейшла дорогу, або хтось з пустим відром, все, це проблема, мені не пощастить. Це є четвертий етап. І люди, на жаль, на цьому зупиняються. Традиції, обряди і все. І вони перестають плакати, хоча так інколи хочеться, тому що ну ти ж мужик, ти ж маєш не плакати. І це проблема. Це четвертий етап, на якому люди зупиняються. Але є, я кажу, п'ятий, шостий і сьомий. П'ятий – це принцип. Я прийшов в цю церкву, тут є принципи, і це мої принципи. Або, можливо, з чимось не погоджуюся, а значить, це мої принципи. Я так рішив. П'ятий етап. Також хороший, також правильний, але до пори до часу. Якщо на ньому зупинитися і тільки жити, бо я так рішив, тому що це мої принципи, це вже трошки буде е, проблематично і складно. Це п'ятий період, і про це важливо знати. Не зупинятися на ньому. Якщо він є в вашому житті, він може час від часу появлятися, потім уходити. Це не означає, що от я прийшов от, як по сходинках, пройшов цю сходинку, все, на нього не вертаюся. Ми ж як йдемо додому, ми спочатку йдемо е, знизу до верху, потім зверху до низу, потім через одну е, сходинку, потім назад через дві сходинки, якщо <laughs> молоді і можемо пригати. Тобто це є така. Та. І далі йде вже обітниця. Шостий етап. Так Господь сказав, так Він пообіцяв, і я буду слідувати. Не тому, що мені, можливо, це подобається, а тому, що так сказано, так, така обітниця. Буде, не буде, ну це дан, куплений мопед чи часи, це вже інше питання, але я буду намагатися слідувати за Господом на основі обітниці. Ми відкриваємо Біблію на цьому етапі, і це самий Самий заповнений, наповнений етап. На цьому етапі сидять, знаходяться дев'яносто п'ять відсотків всіх християн. Вони зупинилися на цьому і вони кажуть, все, от тут обітниця, все. У Біблії сказано так, значить так. Ага, тобі погано, значить, читаємо в Біблії, тобі погано, значить ти щось не так зробив. Все. Господь сказав, буде всім хорошо, хто буде слідувати. Людина робить щось, а в неї не виходить. Тобто, ну, вірніше, виходить, вона робить все, а Господь не благословляє. Немає, ну, причини наслідку. Тобто, тут якраз етап причини наслідку. Є причина, є наслідок. Ти согрішив, тебе Господь наказав. Ти за Господом слідуєш, Господь благословляє. Цього не відбувається, людина розчаровується. Все. І ось на цьому етапі люди так хоп, зупинилися. Але є сьомий етап. Він виходить за рамки цього. Це доречна недоречність, парадокс. Господь тебе, будемо казати, по мовою шостого етапу наказує, да, карає. Але ти не шукаєш причини, а де ж я там такий грішний, нещасний, в чому я согрішив, і ти себе картаєш, копаєшся в собі, ти починаєш щось шукати в собі. Ні, ти просто довіряєш Господу. Ну так сталося, значить так сталося. Господь благословив. Ти ж не бігаєш, не думаєш, за що, чого, Господи, а на що ти мене благословив? Ти просто приймаєш благословіння, так само і приймаєш і якісь негаразди в своєму житті. Ти просто живеш. Сталося хорошо, слава Богу. Щось не так сталося, ну, напевне, десь не там повернув. Ну, нічого страшного. Пробив колесо, шиномонтаж зремонтуємо. І не стоїш півдня і не плачеш, а чого я сюди поїхав, чому я це колесо пробив тут. Ти просто живеш, ти живеш і насолоджуєшся. Ми говорили про мир і благодать, яка нам потрібна. Тобто ми насолоджуємося тим, що нам дано. Все залежить від нашого внутрішнього стану. І ось сьомий етап. Бо кожен, хто родився від Бога, перемагає світ. А ця віра, що світ перемогла, а перемога, що світ перемогла, це віра ваша. Тобто ми віримо Господу, ми довіряємо Господу, ми покладаємося на Господа. І незалежно від того, я не кажу, що ми не повинні проводити якийсь аналіз, роздумувати про своє життя. Але дев'яносто відсотків наших думок має бути не про те, що я не так зробив. А що я маю зробити хорошого? Я почав новий відрізок часу. Сьогодні день народження, почався там якийсь мій двадцятий чи двадцять п'ятий рік життя. Чи це новий рік, почався двадцять третій рік, двадцять четвертий чи двадцять п'ятий, який там би рік не почався.
Що я можу зробити? Ага, я можу слідувати за Господом, я можу довірятися Господу. Все, амінь. А не сидіти і нити, що там щось не сталося. Так, е, певною мірою є причина наслідок. Якщо ви вийдете на дев'ятий поверх і почнете йти на слідуючий будинок, ви можете впасти вниз і розбитися. Причина: ви знехтували законом тяжіння, наслідок ви розбилися. В духовному житті, ну, не буду казати скільки відсотків, але вісімдесят відсотків так не працює. Господь не, пока, не карає, Він не відповідає зразу, ага, ти зробив так, зразу так, ти тут поступився, оступився, на тобі по шиї, на тобі ляпаса. Ні. Господь як батько спостерігає за нами. Він радіє, коли нам радісно, і сумує, коли ми сумуємо. Але завжди йому приємно, що ми слідуємо за ним. Коли нам добре і все благосло... ну, все благополучно, ми маємо дякувати. Коли не завжди добре, ми можемо просто його славити. Бо кожен, хто родився від Бога, перемагає світ. А оця перемога, що світ перемогла, віра ваша. Амінь.